Духи міфів. Ісіда – богиня магії, мати царів, володарка трону. Вона – захисниця життя, цілителька ран, голос, що шепоче у пустельному вітрі. Промовити її ім'я значить прикликати вічність. Народжена від богині неба Нут та бога землі Геба, Ісіда з'явилася на світ під зоряним сяйвом. Вона несла мудрість, що перевищувала її вік, і долю, вплетену в саме полотно Єгипту. На її голові спочиває трон, символ влади і захисту. Завдяки йому вона стала матір'ю царів, провідницею фараонів, вічною берегинею корони. Вона була сестрою й дружиною Осіріса, зеленого бога життя. Їхній союз був священним, їхня любов – вічною. Разом вони правили не лише Єгиптом, а й рівновагою самого буття. Коли Сет зрадив Осіріса і розірвав його тіло на шматки, Ісіда не оплакувала. Вона шукала. Вона мандрувала пустелями і ріками, збираючи втрачене, не піддаючись розпачу. Заклинаннями, прошепотілими в таємниці, і крилами, розпростертими широко, Ісіда вдихнула життя в Осіріса знову. Від їхнього союзу народився Гор, сокіл дитя, призначений для царювання. У болотах Нілу Ісіда сховала свого сина. Вона годувала його божественним молоком, оберігала від зміїв і навчала таємниць влади. Завдяки їй Гор вижив. Ніхто не зрівнявся з Ісідою в чаклунстві. Вона дізналася таємне ім'я самого Ра, підкоривши божественну силу своїй волі. Лише словами вона могла зцілювати, наказувати чи знищувати.
Поруч із Осірісом у підземному світі Ісіда стала плакарницею, захисницею душ.
Вона проводжала мертвих, загорнутих у льон, у наступне життя шепотінням розради. Її храми підіймалися по всьому Єгипту, а потім і по всьому світу. Від Нілу до Риму моряки і матері, царі і землероби усі молилися Ісиді про любов, захист і надію. Ісіда не лише богиня минулого, вона мати, цілителька, чарівниця, цариця. Її крила й досі вкривають загублених, її магія й досі тримає світ. Промовити її ім'я означає пам'ятати, що любов перемагає смерть. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.